Як гадаєте, який найкращий подарунок можна було зробити для своєї дружини? В минулому столітті було популярно називати будинок іменем дружини. Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім багато цікавого про віллу Люба. Я думаю, ви вже здогадалися, що в цій назві є багато цікавого. Поїхали! Ой, верніше пішли! Віллу Люба збудували для історика Зігмунта Фелікса Люби Радзимінського. Люба – це частина його прізвища. Тож тепер ви розумієте, чому вілла так називається. Хоча тут є ще одна цікавинка. В інших подібних випадках жіночі назви вілл свідчили про любов їх власників до доньки чи дружини. Однак вілла Люба – це не той випадок. Сам Зігмунд перебрався в австрійський Львів з російської України, а причиною був його конфлікт з владою. У нас він став визначною постаттю серед львівських вчених. Сюди він перевіз і свою унікальну бібліотеку. Неподалік на вулиці Гіпсовій він мав ще одну віллу. І вона занадто гарна, щоб про неї також не розповісти. Тиха та затишна вуличка Гіпсова, паралельна до вулиці Коновальця, забудована різностильовими віллами початку ХХ століття. Вони тоді зазвичай зводились для працівників Львівської політехніки та університету. І найпримітніша з-поміж них вілла на перетині вулиць Гіпсової та Елізи Ожешко. Вона так і називається – вілла Радзимірського. До речі, він був польським істориком, археологом та знавцем геральдики. Так, так, я пояснюю. Геральдика – це наука, яка вивчає і визначає значення різних символів народових і військових. Цікаво, чи не так? Але повернімось до самої вілли. Вона справді розкішна. Особливу увагу на неї завжди звертаємо через декоративне поєднання кам'яної та цегляної кладки. А чого тільки варта ця вежа із червоною черепицею? Тож, якщо ви хочете зробити атмосферне фото у Львові, сміливо крокуйте до цієї вілли. Адреса вулиця Елізи Ожешко, одинадцять. А тепер ще раз пропоную повернутися до нашої вілли Люба, адже я геть забула розповісти вам, хто ж її спроєктував. А це Юзеф Піонтковський. Юзеф Піонтковський – це львівський архітектор, який проектував споруди у різних напрямках модерну, а ще у інших історичних стилях. тисяча дев'ятсот десятого року експонував власні проекти разом з іншими архітекторами на виставці у Львові. Словом, він був дуже модним і популярним. А ще він був нагороджений орденом від Франца Йосифа. На той час це була дуже велика нагорода. Що ж, про віллу Люба я вже розповіла все, що знаю. А тепер ваша черга прийти та подивитися на неї власними очима. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!